Today, the British Prime Minister, Mrs. Margaret Thatcher, arrived in the Ukrainian capital of Kiev. There she will have meetings with the officials and also inaugurate the British
Dobar dan. Madame Thatcher, Kiev, la capitale de la République
Gala in the history of relations of the two countries.
Margaret Thatcher, the British Prime Minister, is visiting Ukraine this Later in the afternoon, she will make a speech in Ukrainian Parliament.
Почекайте, пані Тетчер. Пані Тетчер, почекайте.
Сьогодні вранці британський прем'єр-міністр пані Тетчер прибула
Почекайте, підожди, підожди. Підожди. Підожди, підожди. Підожди. Пані Тетчер.
Ну что, Украина, как живет?
Ну что, как живется вам сьогодні в цьому вечірньому абсурді, так що я вирішила зранку, що етеру сьогодні не буде, бо я не знала, чим я можу перебити, а потім зрозуміла, що немає сенсу ні конкурувати, ні намагатися зробити тематичний етер, і все одно я буду робити сьогодні тематичний етер. Тематичний етер про те, наскільки швидко ми прогресуємо, як далеко просунулись вперед. Будемо говорити про абсурди, будемо говорити про відсталість світових лідерів, які лідери для того, щоб нас вести, але насправді ми ведемо їх за собою. Отже, я тут буду слідкувати за вашим чатом. У мене тут стоять живі апдейти з CNN та інших якихось каналів. У мене є увімкнений Facebook. Якщо що, буду одним оком читати, що там відбувається. Абсолютне відчуття сюру, я не розумію, що буде, ми ніхто не знаємо, що буде, як це буде розгортатися, подивимося на це видовище, але поки ми чекаємо якихось результатів для того, щоб якось видихнути і якось знаходити собі інше місце, де можна, якщо вам треба відволіктися, то приходьте і відволікайтеся разом зі мною, тому що сьогодні ми будемо говорити дуже багато про специфічне, про, як завжди, спогади. І не дарма я почала з цієї прекрасної відеозаставки і взагалі з заставки на обкладинці. Якщо ви думаєте, що обкладинка та фотошоп, то не фотошоп, тому що Маргарет Тетчер приїжджала до України у статусі прем'єрки, але вона приїжджала у 90-му році до здобуття України незалежності України. І матеріал, який ви тільки що побачили, це уривок з фільму, про який я вам розповідала років 7 тому, і рекомендувала його подивитися. І це комедія, знята теж у 90-му році. І я не знаю, чи це зйомки якраз були підгадані так, щоб цього діда вставити в кадр, чи як вони зробили ці зйомки, але фільм називається «Пакунок для Маргарет Тетчер». І мені здалося, що, по-перше, можна поговорити про маркери, меми, коди цього фільму, розібрати його детальніше, і поговорити про українську дипломатію взагалі, тому що, очевидно, Ми і наша видимість на карті, і наша значущість зросла в сотні разів з моменту цього фільму. І ми сьогодні подивимося, по-перше, що відбувалося у 90-му, будемо намагатися спостерігати за тим, що відбувається зараз, якщо щось відбудеться протягом мого етеру. Ну і будемо крінжувати дуже багато, тому що я не дарма зробила таку обкладинку, і мені дуже хочеться показати вам, як відбувалися перемовини між Україною, Великобританією і Совєтським Союзом, Горбачовим в цьому фільмі. Бо мені здається, що тоді насправді наша дипломатія приблизно так і виглядала. Отже, дивимось.
Ну что, Украина, как живет? Всего ли у вас хватает?
На все есть.
Всего хватает. Хорошо, хорошо живем, хорошо. Мы с госпожой Тэтчер решили, что нужно с народом поговорить, посоветоваться.
Ви не виходьте, не виходьте, у вас стільки діла.
И решить ряд вопросов, которые
Сідайте, я вам все по дорозі розкажу. Тут такі справи. Треба поговорити.
Так,
Так чого ж стоїмо? Поїхали. Оце я такі писанки малюю. Ось нате, подивіться.
сами рисуете.
Сам.
Это хорошо, это правильно.
Это хорошо, это правильно. Українська дипломатія виглядала так. Мені байдуже, про що ви там розмовляєтеся і що ви їздите в цій машині. Ми заліземо в вашу машину і будемо диктувати свої інтереси, і будемо розповідати вам про себе. І зверніть увагу, це 90 рік. А який прекрасний саундтрек. І всі ми знаємо тепер цей саундтрек, а у 90-х знали далеко не всі.
А це я дарую вам писанку, а це пані Тетчер. Я там послав посилочку для ваших внуків. <laughs> У мене теж внуки є. Нехай ваші приїздять до нас. Я їх тут навчу писанки малювати.